Ось гляньте, я проснувся, у мене на палатці сидить животное. І саме головне, що это, вона не двигається. Їй хоч би що. Сидить собі і насрать. А отут такі от джунглі кругом мене. Пришлось ночью так вставати, як попало. Но снідать тут неудобно. Сейчас соберусь, поїду шукати краще місце. Ну що, поздравляйте мене. Я это сделал. Я розпалив костер в тропічному лісі із мокрих дров. Прям як в Карпатах. Воно дуже сильно димить в момент розгорання, сейчас уже чуть получше. Дальше буде вообще классно. А вообще на дим тут всем насрать, тут за це можна вообще не волноваться. Там в центрі Сан-Паулу бомжи палять на каждом шагу все подряд. Я сделаю нормальний костер, щоб довго горів з товстих палок, потому що мені тут предстоит зараз ремонт серйозний велосипеда. Я вже розказував, що там надо заднє колесо шаманить, і коли я це сделаю, він тоді буде вообще класно работать. Ну, ну а так, в общем, ездить він нормально, ездить на нем можно. Я же говорю, надо только проблему решить это самое с деньгами. Попробуй еще с банкомата снять. Попробуй еще раз найти нормальный Wi-Fi и связаться с Приватбанком. Вот. А пока що я буду снідать. Я думав знайти тут таке сухе місце з сухою підстілкою. Но я так поняв, що тут такого не буде і бессмысленно шукати. Проїхав кілометрів п'ять подальше від людей. І от я в джунглях. Ага. Тут всяка живність інтересна водиться, кричить постоянно. Ох. Огонь хороший, тлеющий такий. Це я тільки що поправив, він опять димить. Там активна зона дуже хороша. Я відкрив з цієї сторони, вона гріє, ботинки сушаться. В общем, його задача тільки, щоб я їжі зварив і трошки прогрів, просушив, прокоптив. Оці носочки, а то вони сильно завоняні. Даже ті, що я стирав, вже опять завонюються. Я їх зараз так прокопчу, що вони хрен будуть вонять. До самого океана доедут. Уже скоро. Огранці ухилянтів виловлюють. Бачите, я сижу голий. Э, постоянно моросит, то начинает сильнее брызгать, то слабше. Я пришлось тент натянуть, потому что вещи, которые разложены, трошки мокнуть. Зато под тентом вони сохнуть, даже без костра. А знаєте самый главный прикол? Нема ніяких насекомых, ніхто мене вообще не кусає. <laughs> Нема нікого. Живності ніякої немає. Правда, там десь хтось кричав, якісь птички співають, голоса незнакомі вообще. Ящерку ви бачили. Вона якась лінива ящерка. Я її проганяв, вона не йде. О, насекомые, от якісь прилетіли вже оси. Хе-хе. Е, так я її буцнув, вона так буп, на дерево прилипла і далі сидить. Мені кажеться, то якісь із этих, м, із хамелеонів що-то. <laughs> Отака. Костер медленно тлеющий. Я туди наложив этого гнилих толстых палок, і вони постепенно ото просихають і медленно дають тепло. Достаточно, щоб приготовить и прокоптить всю одежду. А я пока зараз буду великом заниматься. Кошмар, що тут робиться. Короче, тут дорога роздвоїлась, на цій стояв знак, що лісопедам нельзя, а на тій обочина дуже вузька. А там були поліцаї, вони побачили, що я розтеряний, і сказали, що можна сюди їхати. Охренеть ось, що робиться. Це кошмар. Мені от інтересно, я зараз їду вниз, може, я вниз спущусь, там погода получше буде. Бо це якийсь капець. Нифига себе. Я думаю, що лучше держаться те саме, їхати кудись подальше від таких дорог. Ось таке, я по серпантину спускаюсь вниз. А кругом таке робиться, а? Тут кошмар. Вони, ну, <laughs> оце такий серпантин, то я, мабуть, аж туди буду їхати. Я бачив по карті серпантин. Оказується, це все время вниз. Потому що Сан-Паулу знаходиться на висоті сімсот метрів, і це мені до океану треба спуститися. Капець, такий спуск аж уши закладає. Получається, це розділені дві полоси встречных, і ця зараз на ремонті, поэтому всі їздять по одній полосі, там їх розподіляють. Вон видно, даже да, у м- по моїй полосі мало машин їде, а там текучка, пробка. Оце вони тут щось чудять, короче, там перекривають, закривають. Які пейзажі он. Ото туди десь я їду зараз. Кошмар. Там, наверное, на берегу океана болото. А тут гори нереальні. Пеньки, дивіться, що я знайшов. <laughs> Дикі банани. Вони мелкі, но дуже вкусні. І в них, правда, багато косточок. Но вкусні. Чуваки, ви пробували коли-небудь банан со вкусом вишні? <laughs> Такий, от по вкусу, як наш об- обычный банан, що у нас продається, тільки з привкусом вишні. Только косточек багато, я його обсмоктую, і косточки випльовую. Но все равно, я думаю, пару килограмм, если сожрать, буде классно. <laughs> Надо только найти. Итак, следующий эксперимент. Вот это вот растение, да, оці плоды. Насколько я помню, вони съедобные. Ну, наверное, воно ще зелене, потому що дуже тверде і снаружи, і внутри. Я його з большим трудом розбив камінюкою. Но воно дуже тверде, так що я думаю, даже якщо воно съедобне, воно ще зелене. Короче, доїхав я до следующего городка. Він вроде і невеликий, але такий цивільний. Забув, як називається. І вот, короче, Курібата, по-моєму, Курібата, щось таке. Я знайшов Клара тут. В общем, змог зайти туди. Чувак оказався сообразительний, но він сказав, я йому все об'яснив, в общем. Но він сказав, що нічим не може мені допомогти. Каже, делайте все, як написано в інструкціях на сайті. Поки не получите код, нічого.
Есть хорошая новость, я в магазине смог рассчитаться карточкою. А тепер подивіться, в якій жопі я нахожусь. Я раніше боявся в таких місцях знімати, на самом деле вони безобідні. Це чуваки в основному тут мусор перебирають. В общем, галактика в опасности, но я хочу это заснять хоть трошки. Жуть. А мені тут десь рядом надо в ліс тікати. Короче, вот така хуйня. Настав новий день. А я ночував отут. Ах. Як в Карпатах, надо привыкать. Ось моя сиделка, там стояла палатка. Дуже грязне місце і дуже неровне. В следующий раз попробую получше. Сейчас я спускаюсь вниз, вон мій велик вже стоїть. Бачите, тут бананові плантації, але вони заброшені трошки. Там домик заброшений, я сейчас його покажу вам. Вот така хуйня. Короче, вчора контента не було, потому що вчора був такий капець, блін. Я с утра не змог это самое поснідати нормально сухомяткою. Снідав, блін, капець. Ось. Отак воно виглядає. Тут, интересно, два входа есть. Ось один вход. Тут типа кухня була. Ось тут. Якби було дрова сухіше, я би тут палив. А так слишком димно було б, мені прийшлося заникатися подалі. Ух. Хе-хе. Ой. Вот тут ванна. И унитаз даже есть. Возможно, рабочий. Да, вполне рабочий. Вот так вот. Тут типа умывальник колись був. Вот. Тут комната. И отсюда есть вход на второй этаж. Тут комнатка. Отсюда вход туда. И отсюда еще один выход наружу. Вот так вот. Тут довольно-таки сухо. Був би в мене газ, я би тут спокійно заночував. І не надо було б это диміть. Надо газ. Короче, така херня. Виходимо тепер наружу. Вот так вот воно виглядає. І зараз треба акуратно вийти на дорогу, щоб мене ніхто не засек. А тут якесь дерево росте. І з нього падають плоди, похожі якісь наче на чуть темні сливки, а личинки, але по запаху як виноград. Отак от.
А я виходжу на дорогу. Ось тут, короче, это, я так поняв, вони відбирали банани. Виходить, що ті, що пожовтівші, вони для не годяться для продажі, ті, що репнуті. В общем, я з цієї кучки вибрав собі, помив. От, кілограмів не знаю скільки, блін. Скільки влізло. Ну і на місці наївся. А тепер третій катять сюди. Отже ж, підведемо итог. Це відео наступного дня знімаю, але це будуть коментарі до попередніх днів, поэтому це в попередній серії буде. Значить так. Позавчора я нічого не знімав. Такий жуткий день був. Я проснувся, в якомусь болоті спав. Страшне. А, получається, виїхав на берег океану, а там волны такі, я таких ще не бачив. Океан дуже грязний і воняє більше похоже на Чорне море. Набережная сама похожа, типа як у Гандії, дуже похожа. Все закрыто, ничего не работает. И, короче, э, в итоге я, короче, потом нашел Wi-Fi в следующем городе, там же выложу попередню серію, яку ви вже бачили. І зв'язався з Приватбанком. Перша дівчинка почала мене мурижити, спрашивати все, що можна. А я свій код ідентифікаційний на пам'ять не знав. Поки запустив Дію, поки його прочитав, вона каже: "Я вас не чую", і все, і положила трубку. Следующий хлопчик взагалі нічого не спрашивав і сказав, що у мене з карткою все нормально. Пробуйте ще, ніяких відмов немає. Ту ж суму, що заморожена, він бачить, каже, що вона як это, повернеться обратно, тому що, ну, вона не засчиталась за оплату, поэтому вона все вернеться обратно, заморожена. Вот така фігня. От. І прямо в той день вечором я попробував ще раз. І оказалось, що мою карточку треба вибирати кредитною. А я всегда думав, що дебітова. <laughs> І вона тут же заработала. И все. Вот такая вот. Получается, все работает, э, это уже хорошо. Плюс э, я научился справляться з місцевим кліматом, а про це вже буде в следующей серії. Думаю, нормально. На тому і все. Ця серія буде закінчена. Покедова.